Уявіть собі пограбування, яке б змусило забути всі книги Агати Крісті та фільми про Шерлока Холмса. Сьогодні ми поговоримо про наймасштабніше пограбування в історії мистецтва, а саме про історію з музеєм Ізабели Гарднер, де кожна маленька деталь – це ключ до нерозгаданої загадки. І чому грабіжники поцупили не найдорожчі екземпляри музею? Привіт! З вами Настя, і сьогодні ми говоримо про мистецтво, яке вже більше не побачить світ. Перш ніж ми зануримось в темні води цього нерозгаданого злочину, перевірте, чи підписані ви на наш канал, так ви точно не пропустите вихід нових відео. А тепер давайте кинемо погляд на саму сцену. Музей Ізабели Стюард Гарднер. Уявіть, мавзолей мистецтва в самому центрі Бостона, де кожна картина, кожна скульптура немовби має свою власну таємницю. З зовнішньої сторони це величний палац у венеціанському стилі, а всередині – лабіринт кімнат, де сплетені епохи та культури. Та найцікавіше, що музей ніби створений для таємниць. Він має приховані кімнати та темні куточки, про які знають лише деякі працівники музею. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого року на стінах декількох зал висять порожні рами, ніби чекаючи повернення картин, яких вже ніколи не буде. В самому серці таємниці, яка затьмарила мистецький світ, стоїть фігура однієї жінки – Ізабели Стюард Гарднер. Вона не просто засновниця музею, чиє ім'я він носить, але й непересічна особистість, загадкова меценатка, що зібрала під дахом свого палацу справжній скарб мистецтва. Її життя – ніби детективний роман, сповнений неочікуваних поворотів та непрочитаних сторінок. Смерть дитини, повернення власного життя через подорожі світом і, як результат всього, створення справжньої оази, сповненої скарбами. Її смерть залишила по собі не тільки спадок, але й безліч нерозв'язаних загадок. Чи могла Ізабела передбачити, що її музей стане об'єктом найбільшого в історії нерозкритого пограбування мистецтва? А що точно можна передбачити, так це те, що український контент потребує вашої підтримки. Підтримати наш канал можна на платформі Buy Me a Coffee. Посилання в описі до цього відео. Музей Ізабели Стюард Гарднер був непорушним осередком культури, в якому зберігалися тисячі шедеврів світового мистецтва, та все змінилося однієї темної березневої ночі. Саме тоді, коли цього ніхто не очікував. Це було святкування Дня Святого Патріка, ідеальний час для пограбування. Святкували всі жителі міста, навіть разом із поліцією. Під дією хмільних напоїв, які є невід'ємною частиною святкування, ніхто й подумати не міг про те, що відбулося згодом. Під покровом ночі музей Ізабели Гарднер назавжди покинуло тринадцять експонатів. Серед них були три роботи Рембрандта і одна його учня Говарда Флінка, п'ять картин Едуарда Дега, твори Вермеєра і Моне. Але ось що в цьому пограбуванні найдивніше. Найдорожчі експонати музею залишилися і далі висіти на своїх місцях. Грабіжники було подумували прихопити з собою автопортрет Рембрандта, але правоохоронці, які прибули на місце пограбування, знайшли його в рамі на підлозі, притуленим до стіни. Вочевидь, його таки теж хотіли поцупити, адже ця картина одна із найдорожчих. Та, як виявилось, намальована вона була не на полотні, а на дерев'яній основі, яку просто не скрутиш і не запхнеш в тубу. Тож, можливо, грабіжники не мали місця, щоб взяти його з собою. Натомість вони поцупили інший його автопортрет. Це маленький ескіз розміром як долоня. Але коштував він смішних грошей в порівнянні з роботою Тіціана, яка зберігалася в музеї. Цю картину свого часу пані Гарднер придбала за двадцять тисяч фунтів стерлінгів, що на наш час складає приблизно три мільйони доларів. Та, здається, Тіціан облажався настільки, що його робота була не цікава навіть грабіжникам. Цікаво, що їх збентежило більше, ця мила корівка чи янголятка? Добре-добре, це був просто жарт. Якби грабіжників цікавили гроші, вони, скоріш за все, погодилися б на викуп і повернули б картини до музею. Але справа то була не в грошах. Поки Бостон насолоджувався веселощами Дня Святого Патріка, двоє невідомих осіб готувалися відіграти свої ролі у найбільшому арт-злочині століття. Під маскою закону, увібравшись в уніформу поліцейських і прикріпивши до обличчя фальшиві вуса, злодії готувалися реалізувати чітко спланований план пограбування. У ту ніч музей Ізабели Стюард Гарднер охороняли двоє юнаків, які не підозрювали про навислу над музеєм загрозу. Один із них, Рік Ебот, невдалий музикант зі скромними амбіціями, мав слабкість до міцних напоїв і солодкого диму цигарок. Його безтурботне життя миттєво змінилося, коли він відчинив двері, думаючи, що перед ним стоять справжні представники закону. Поки тривав маскарад, офіцери ніби впізнали в Еботі хлопця, на якого мали ордер на арешт. Він без заперечень прийняв наручники як несподівану реальність. Та як тільки другий охоронець також опинився в полоні, поліцейські розкрили свої справжні наміри, і пограбування розпочалося. Так, все тривало достатньо довго, як для пограбування. Грабіжники перебували в музеї рівно вісімдесят одну хвилину. Це було зафіксовано на дискеті датчику руху. Про неї грабіжники, скоріш за все, не знали. Чому? Та тому, що натомість вони прихопили з собою роздруківки з датчиків і забрали касети з записів відеонагляду. Тут дійсно продумано було все. Залишена дискета – то просто промах.
Пограбування, здійснене з такою точністю та вибірковістю, не могло відбутися без інсайдерської інформації. Все свідчило про те, що пограбування було замовлено місцевою італійською мафією. Охоронець Рік Ебот, відомий своїми зв'язками з нічним життям міста, можливо, був не просто випадковим охоронцем на зміні, а справжнім ключем до вхідних дверей, які так гостинно відчинилися перед грабіжниками. Адже в його історії все далеко не так однозначно. Не виключено, що і поліція мала свою роль в цій грі тіней, можливо, навіть неусвідомлено сприяючи зловмисникам. Чи таки усвідомлено? Розслідування занадто довго тягнулося, ніхто не поспішав, тим часом сліди поступово заміталися. Експонати зі списку були вибрані скоріш за все за їх значення на чорному ринку, а не за справжню вартість. Крім того, ходили чутки, що вони могли бути обмінені на свободу когось із затриманих авторитетів. Втрачені полотна й ескізи залишаться недосяжними для нас, мабуть, назавжди. Шедеври, які зникли, зокрема концерт Вермеєра, роботи Рембрандта, Моне, п'ять малюнків Дега, стали фантомами. Їхня відсутність на стінах музею стала нагадуванням про крихкість і цінність культурної спадщини. Ми продовжуємо пильно дивитися, чи не з'являться вони знову, але з кожним роком надія блякне, і картини стають не просто втраченими творами мистецтва, а легендами, оберненими на міф, який, можливо, ніколи не знайде свого розкриття. Дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Нагадую, вподобайка – то найлегший спосіб сказати «дякую». А якщо хочеться сказати більше, чекаю на ваші роздуми в коментарях. Чому все ж таки викрадачі обрали саме ці картини і не взяли більше, адже цілком могли явно нікуди не поспішати. Підтримати канал, як завжди, можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па!